Генератор, блядь, кажуть, не заводиться, блядь. Ми їбемося, їбемося, а воно ні хрена. Вклинивши, блядь. А вклинивши чого? Бо тут все чорне, бляха, треба фонариками. Бачите, щіточний вузол. Щіток вже аж нема, вони аж сплавилися щітки. Статор чорний негр. Якір там аж теж все поплавилось. Кажуть, якоря не горять. Вони не горять, вони тільки просто плавляться всі. Так? Верка теж тут чорна. Все чорне. Розказують, чому так сталося. Розказують клієнти, що працював генератор, заглушили, на другий день заводити, а воно не заводиться, вклинивши. Ну, бо воно вклинивши, ми знімали, бачите, стартер. Вклинивши що? Бо тут все так плавилося, що воно все. Ну, що колінвал і шатун думали, що десь прихопило і не буде крутило. Але вже тут вже пробуємо тріщоточкою. З тої тріщотку, та з другої сторони маховик пробувати фізично потягнути, а воно почули вже, ну, зірвали його. Ось, що воно почало крутити. І поняли, що то щось не то. Виявилося, що клієнти працювали, виключили його, пішли додому спати, а зранку світло з'явилося і світло пішло на нього, автомати не виключили. І маємо зараз картину. Якір згорів, статор згорів, АВР згоріла. Ну і плюс, я так думаю, що тут дроти теж всі поплавлені, ті всі дроти треба дивитися до коробки, тут вже теж треба всі міняти. Така ситуація. Тому виключайте автомати, коли підключаєте генератор до своєї мережі.